Так, ну а поки мої сирочки обсихають, Вова приїздив на обід, попили кави. Ой, відправив посилки і знову поїхав на роботу. А я вам зараз покажу, що у мене є і чим я займаюся. А є у мене ось такий басяцький подгон. <laughs> Ось такий тазик огірків. Там знизу трішки маленьких, а то всі такі, як я, як я люблю. Так, і помідорки. Сюди я відібрала вже навмисно круті, міцніші. І ще ось отакий тазик, тазик, якщо що, восьмилітровий. Тут усі рожеві помідорки. Тут декілька червоних є, ну їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чи вісім, чи дев'ять штучок червоних, а то також рожеві. І у тазику усі рожеві. Це, дякую, Світік, якщо ти нас дивишся, я знаю, що ти інколи нас дивишся. Це нам Світланка, ми в Змійові разом мешкали, ну як разом. І я со Змійова, і вона со Змійова. А потім так сталося, що я сюди переїхала, а потім і вона сюди переїхала. Вона тут ще й заміж вийшла, так що. І це до неї Вова їздив по кабачки з патісонами, їй допомагав спиляти деревце. І Світік нам наділила ось таких помідор. Ну, ми вже трішки під'їли, звісно. А зараз що я хочу? Е, зараз бігаю, гляну, що там сири. Я вже все це поперемивала. І хочу закрити салату. Салату <clears throat> і додати, ну, огірки, але маринад з салату. Додати туди обов'язково помідор. Не знаю, як поведуть себе рожеві помідори в банки, чи не розлізуться вони на квашню. Я ж кажу, вибирала такі, ну, найтугіші. Але навіть якщо розлізуться ці дольки, я дуже дрібно не буду мільтішити. Але якщо вони навіть розлізуться, то все рівно сам розсол буде смачніший і огірки самі смачніші будуть. Так що зараз збігаю, перевірю сири і буду далі займатися салатом. Потрібно ще цибульки начистити, чесничку. Перця, на жаль, в мене немає. Я думала, що я сьогодні куплю. Помідори чекали на альтанці, огірки у погрібі. Ну, так сталося, що нікуди ми не поїхали сьогодні. Тому буде без перцю.
Отже, що я маю? Наклала дві ось отакі баночки. Гляньте тільки, яке воно красивезне. Не знаю, розлізуться, не розлізуться, буде смачно. Бо ми і розсол попиваємо цей, тому вони повні. Там, де огірки, там натрамбовано добре. Ну, на помідорах можуть всістися. Але помідори м'ясисті, можливо, і не всі розлізуться. Ай, гаряче зараза. Бачите, які? Ну, тут насправді оцей слой товстий такий, і тут трішки ось помідорів. Але тут ось огірки їх закрили і не видно. Ну нічого. Зимою все піде аж пошелестить. Я вже відчуваю, який він буде смачний, ну тільки що перця не було. Зато поклала на кожну банку по дві цибулини, і помідори, і огірки, та і часник. Коротше, пушка, бомба, ракета. А остальні помідори, да, взагалі можна було перекрутити на сокодавилку, чи як вона там буде, не знаю, соковижималка по-нашому. І закип'ятити або закрити томатом, або уварити і закрити, ну, щось по типу густого томата. До пасти то я б не уварювала, але так як Вову викликали на роботу, ніхто на чердак не злазив, соковижималку не достав, а помідори вже переспівші. Це я туди повідбирала найтугіші. А тут уже прямо такі, аж пишат. Тому я їх перемила, пообрізала. Зараз поставлю відтоплю. Я такий томат, до речі, теж люблю. Я закривала і через соковижималку, а потім закип'ячувала і по банках. І ось отак відтушувала, перетирала через сито, а потім по банках. І знаєте, якщо пить, я не знаю, чому так, ну мені ось оцей навіть більше нравиться. Я кидаю туди, як варю його лаврушечку, можу кинути е, гвоздичку одну, бутончик, можу кинути ще декілька горошинок е, духм'яного перцю або сипнути меленого. І обов'язково солю, солю так, щоб він був смачний. Так от, отакий з перетертих томатів чомусь мені нравиться більше пити, ніж через соковижималку. Стосовно того, що це рожеві помідори і томат буде не такий насичений, ну да, але коли в нас був великий огород і цих помідорів садилося безліч, то ми садили ще й жовті, жовті, оранжеві. І я з них також крутила томати, навіть кетчуп робила, уявіть собі.
І ви знаєте, ну тільки й того, що жовте, да, він не піде той томат на борщ. Але якщо просто достати там до тієї ж картошки, там, чи до макарон, чи до м'яса просто пити як томат, він дуже смачний. А я ще це тепер думаю, ну зараз відтушу, це однозначно перетирати завтра. Я ще не вирішила, або перетру, закип'ячу і закрию як томат, а можливо уварю і зроблю по типу як соус. Ну, от як ми купляємо соус, да? Раніше був він красноградський, зараз він там український. Тобто додам туди солі, зроблю його густеньким і, можливо, якихось спецій. Ну, часника обов'язково, без часника я нікуди. От, якби була своя цибуля, я би зараз сюди кинула ще й цибулі, хай би томилося вмісті з цибулею. Але цибулі немає, тому не буду кидати. Цибуля покупна, і там у мене залишилося. Завтра в нас базарю нема. Я не знаю, чи ми поїдемо де, чи не поїдемо, чи буде Вова дома, чи не буде. Чи буде в магазині цибуля, чи не буде. Бо цю я брала, це домашня, цю я брала у Людочки. Це домашня цибуля. Ну, коротше кажучи, не знаю я. У мене там декілька цибулинок залишилося, тому потрібно поекономити. Відразу трішки солю і все, і ставлю на плиту. І хай собі отам тихенько на розсікателі, нехай собі тушиться, поки вихолоняють мої огірочки. Все, салат закрила, помідори тушкуються, все перемила, прибрала, зібрала подойник і, напевно, зараз поповзу якось на дойку. Чому кажу поповзу? Тому що спека нереальна. тридцять чотири градуса в нас в хаті в кругову в усіх кімнатах. Мало того, що дурно всі всьому, і голові, і та всьому. Так ще тіло все мокре, потне, все ж прилипає, і носки, і штани, і таке враження, що клеєм до тебе приклеїли, а, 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 а вавка потіє, ну, коротше. Пече страшезно. І вже хочеться зняти ті бинти та помити ту ногу. А хто знів, скільки нашого тата сьогодні відпустять? Чи дороблять вони машину ту, чи не дороблять, чи може будуть доробляти, та може й приїхати і в дев'ять, і в десять. Не знаю. Раз не приїхав раніше, вже тридцять чотири хвилини на сьому, раз раніше не приїхав, то значить вовремя вже навряд чи приїде.
В обід приїжджав, привіз, забула вам показати, нову форму видав шеф. Тож в нього один комбінезон є, такий ж шеф видавав. А другий ми купляли окремо. Тільки там в нього чорна, а ця тепер сіра. Написано Грей, розмір сорок восьмий. На зріст сто сімдесят чотири. Що, що, що? Хіба тут щось поймеш? Ну, зріст то я поняла, що таке кладка і пас. Не знаю. Якщо це вага дев'яносто чотири дев'яносто вісім, то він в ньому утопне. Ну, ладно, будемо бачити. А що це воно у нас, Польща чи що? Да, Поланд. Польща, виробник. Виробник Польща. Ну, це, по-моєму, другі, ну, в смислі, другої якості. Ну, чи то другої фірми, не такі, як минулого року були. Другий ми йому купляли самі, купляли на, на стокі чи на секонді в разнобой. Отдельно пінжачок і отдельно цей комбінезон. Щоб на сменку було. От. Ну, а це видав, видав сьогодні новеньке. Жакет і сам комбінезон. Bib Pants. Отак от. Все. Почапала я на дойку. Ну, от і тут пишеться сорок восьмий, зріст метр сімдесят чотири, це чи вага, чи. Так там було дев'яносто з чимось писало. А, це ось. Тут дев'яносто чотири дев'яносто вісім, а тут вісімдесят чотири вісімдесят вісім. Хто його зна, що то воно пише? Ні, можна, звісно, перевести, але в мене немає часу. Пішла я насипати відра, набирати воду, виносити і будемо потихеньку поратись. Вирішила, що нечесно буде з вами не попрощатися, не побажати вам на добраніч, але після дойки зайшла швиденько познімати нарешті всі ті бинти, бо спека капець, прилипає все до тіла. Е, от.
Не знаю, в кого як, а нам передали на три дня грозові ливні, штормовий вітер чи шквальний вітер. Ну, коротше, штормове попередження на три дня. Що воно буде, хто його знає. Ну, завжди так, як пече, так чимось та закінчиться, щось та напече. Вова вже приїхав додому, але ми ще не знаємо, де він завтра. Сказав на телефоні. Блін, Мікі должен позвонити хазяїн і повідомити. Все, буду з вами на цьому на сьогодні прощатися. Бажаю всім тихої мирної ночі і солодких снів. А ваша Міма почапала далі. У мене там ще десь томат тушкується. Ну, як тушкується, він стоїть на мінімальному вогні, на розсікателі. Потрібно піти подивитися, що з ним там. Мабуть, уже вимикатиму, бо пахне. Все, всім на добраніч, всім вам дякую. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Ваша Міма.